сьома тридцять за Києвом. Вітання. Головне на ранок, найголовніше станом на цю мить. На Сумщині внаслідок удару російського дрона загинула жінка. БПЛА атакувала цілу інфраструктуру у Шалигинській громаді. шістдесятирічна жінка отримала поранення, від яких померла в лікарні. В Херсоні внаслідок ворожого обстрілу частково знеструмлено місто. Місцева влада попередила про перебої із водопостачанням. Загалом через скидання кабів в області п'ятеро поранених. Більшість із них жителі Білозерки. Про ризик ядерної аварії на тимчасово окупованій Запорізькій атомній електростанції попередило Держатомрегулювання. Окупована ЗАЕС вже сім діб, як залишається без зв'язку з українською енергосистемою. Наразі живлення систем безпеки і систем забезпечують резервні дизельні електростанції. Наразі точно невідомо, які запаси диспалива на промисловому майданчику ЗАЕС і скільки часу зможуть працювати генератори, щоб забезпечувати роботу систем безпеки і систем, важливих для безпеки. Передусім йдеться про роботу систем охолодження опроміненого ядерного палива, що перебуває в усіх шести реакторах та в басейнах витримки. Україна експортуватиме зброю в США, Європу, Африку і на Близький Схід. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. За його словами, він провів ставку Верховного головнокомандувача, на якій були доповіді щодо далекобійних потреб України. Всі надлишки зброї, яку наша країна виробляє, згідно домовленості з партнерами, підуть на експорт. Послухаємо деталі президента.
Працюємо і в питанні експорту, контрольованого експорту нашої зброї, деяких видів, які у нас в профіциті, що може дійсно дати Україні додаткові фінанси на виробництво дефіцитних речей, які так потрібні на фронті зараз, і тих, які найкраще показали себе в ударах в глибину російської території.
Росія вийшла з Європейської конвенції про запобігання катуванням. Відповідний указ підписав Путін. Як стверджують пропагандисти, таке рішення ухвалили нібито через відмову Ради Європи обрати нового члена комітету від Росії. У Москві стверджують, що такі дії підривають роботу механізму взаємного моніторингу дотримання міжнародних зобов'язань у сфері захисту від катувань. Нагадаю, Росію виключили з Ради Європи після вторгнення в Україну у березні двадцять другого. А удари Путіна по Україні отримують дзеркальну відповідь по Росії. Таку заяву зробив очільник української ем зе ес Андрій Сибіга під час виступу на Варшавському форумі безпеки. Росія не має жодного безпечного місця. Українська зброя дістане будь-які військові об'єкти, каже дипломат. І додає, що подальші російські провокації не дадуть результату. У Варшаві на форумі обговорили спільні задачі для посилення безпеки на шляху до сталого миру. За словами Андрія Сибіги, обговорювали гарантії безпеки для України та зняття будь-яких табу на постачання і використання американської зброї. У підсумку очільник української ем зе ес закликав партнерів позбутися ілюзій щодо Росії і діяти рішуче.
Не суверенною державою Україну назвав прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. Про це він сказав у подкасті, який веде його партія «Фідес». Сталося це, коли Орбан коментував проліт угорських безпілотників над Закарпаттям двадцять сьомого вересня. І далі пряма цитата Орбана. «Припустімо, вони пролетіли там кілька метрів. І що з того?» Ну, а крім того, на думку угорського прем'єра, Україна не є незалежною та суверенною країною, бо якщо Захід перестане давати кошти, то Україна, цитую, може припинити існування. Зазначу, зразу після інциденту Орбан називав проліт безпілотників фейком і наклепом з боку України. На слова Орбана вже відреагувало українське ем зе ес. За словами Андрія Сибіги, Україна з нетерпінням чекатиме на міркування Орбана про державний суверенітет і незалежність, коли він звільниться від залежності від російської енергії. А Україна і Данія розпочали спільні антидронові навчання на тлі російських провокацій. В межах кампанії «Крила оборони» військові відпрацюватимуть е, практичні завдання, аби покращити навички протидії повітряним загрозам. Українські фахівці вже прибули до Данії. Раніше стало відомо, тамтешній уряд терміново призвав кілька сотень солдатів резерву у зв'язку з активністю безпілотників у повітряному просторі країни, російських кораблів у регіоні та підготовку до саміту Є С у Копенгагені. Про це, посилаючись на анонімні джерела, повідомив місцевий телеканал Ті Ві два. Офіційно влада країни цю інформацію не коментувала. Невідомі дрони помічали біля військових об'єктів та аеропортів уже тричі за останній тиждень. Південь та схід Іспанії вже як який день поспіль страждає від масштабних повеней, і в регіоні Валенсія внаслідок проливних дощів у багатьох містах вулиці перетворилися на річки. Після того, як оголосили червоний рівень небезпеки, у Валенсії діти не пішли до школи. Місто було майже порожнє, мало машин, вулиці тихі. Перед цим ніч була з сильною зливою та громом. Більшого лиха вода наробила в гірській місцевості. Іспанці після минулорічних подій стали значно обережнішими до стихії, і тому влада запровадила превентивні заходи. Нагадаю, у жовтні минулого року катастрофічні повені в Іспанії. Від них загинули п'ятдесят одна людина. Потоки води зносили все на своєму шляху. Автомобілі, міські конструкції, навіть а, зруйнували сотні будівель. Перший в історії українець отримав премію імені Вацлава Гавела. Лауреатом став правозахисник Максим Буткевич. Нагороду правозахиснику і журналісту, і ветерану війни вручили в залі Парламентської асамблеї Ради Європи. Двоє інших журналістів з Грузії і Азербайджану стали переможцями у номінації премії, яка відзначає дії щодо захисту прав людини в усьому світі. Нагадаю, в березні двадцять другого року Максим Буткевич вступив до лав зе ес у, а в червні того ж року потрапив у російський полон. В Росії його засудили до тринадцяти років ув'язнення. В двадцять четвертому році Максима Буткевича звільнили в межах обміну полоненими.
І стала відома дата цьогорічного радіодиктанту національної єдності. Він відбудеться двадцять сьомого жовтня, власне, в День української писемності і мови. Хто стане автором тексту для диктанту і хто його читатиме, оголосять згодом. За словами координаторки радіодиктанту і виконавчої продюсерки Українського радіо Юлії Шелудько, за інформацією щодо дати та умов написання цьогоріч звернулася рекордна кількість людей і компаній, які хочуть провести його корпоративно. Нагадаю, радіодиктант започаткували в двотисячному році. Його транслюють на платформах Суспільного, телебачення, радіо і діджиталі. Навчаємося своєму, друзі, і е, плекаємо рідну українську мову. Тим більше, що буде диктант, готуємося до нього всі разом. А, до наступних історій, ще півгодини свіжа інформація. Полетіли далі.
Ну і що там з погодою за вікном? Зараз нам все розкаже черговий кореспондент Андрій Люховець. Андрію, з'явись!
Ну, може, там уже засніжило бідного Андрія, але ж в плащі.
З'явись! О, є!
<laughs> Мабуть, в парку.
Є.
Так, привіт.
Так, вже темно, холодно. Чи холодно тобі, Андрію, там?
Доброго ранку, колеги, доброго ранку, глядачі. Холодно. І от сказав би я так, що настав час саме її. От стою, я чекаю зустрічі з вами, з глядачами, для того, щоб розповісти, яка сьогодні погода. Сьогодні шапка буде не зайвою для кожного, хто так само, як і я, мерзне у вуха. Чи, можливо, я перебільшую трошки? Можливо, але шапка буде не зайвою. А сьогодні загалом очікується дощовий і вітряний день в Україні. А майже усі регіони України відчуватимуть на собі ось цю осінню погоду, але де, що і як, зараз будемо розбиратися конкретно по усіх регіонах. Починаємо традиційно зі сходу України. А там сьогодні, умовно кажучи, виняток погодній, тому що там сьогодні не буде дощу, а проте температура повітря буде доволі осінньою. Зранку плюс вісім, плюс десять, по обіді очікується максимум плюс одинадцять, плюс тринадцять. На півдні України сьогодні синоптики прогнозують хмарність та дощі. На стовпчику термометра плюс вісім, плюс десять, вдень можливий максимум до плюс п'ятнадцяти. У західних областях сьогодні хмарно з проясненнями, протягом дня накрапатиме дрібний дощ. Зранку та вночі плюс шість, плюс вісім, по обіді очікується від плюс десяти до плюс дванадцяти. На півночі України сьогодні очікується хмарний день з проясненнями, можливі також короткочасні дощі. Зранку та вночі плюс сім, плюс дев'ять. По обіді очікується можливий максимум плюс одинадцять, плюс тринадцять. У центральних областях України сьогодні також головним атрибутом міст та селищ стануть парасолі, якщо їх ви, звісно, візьмете і мене почуєте сьогодні, щоб не промокнути. І е, зранку очікується на стовпчику термометра плюс сім до плюс дев'яти, по обіді е, прогнозують синоптики, що температура там трішки теплішою від плюс дев'яти до плюс дванадцяти. І у Києві сьогодні протягом дня небо буде затягнуте хмарами і так само, як учора, накрапатиме дрібний дощ. А що стосується температури, то вона зранку А плюс вісім протягом дня очікується потепління до максимум плюс одинадцяти градусів. І якщо говорити про найтепліші і найпрохолодніші дні, які були зафіксовані в історії спостережень саме тридцятого вересня, то найтепліший день був зафіксований не так давно, у дві тисячі двадцять третьому році. У цей день, тридцятого вересня, було плюс двадцять сім, а у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році було найпрохолодніше, нуль градусів фіксували синоптики. І що наші пращури бачили, фіксували, для себе визначали, якою буде погода. Люди цього дня спостерігали за журавлями. Якщо вони полетять, то на покрову буде мороз, а ні, то зима буде пізньою. І з цього часу можна чекати перші заморозки у повітрі нижче мінус двох градусів. У цей день може бути як дощова і холодна погода, так і ясна. Ну тут, знаєте, як наші пращури, містер очевидність. Як може бути холодно, так може бути тепло. А по суті, я можу бути народним синоптиком. Можу сказати, завтра може бути або холодно, або тепло. Тут уже треба а, дивитися, колеги.
О, так і не сказав, в парку, не в парку, де тут шукати того люховця. Але з іншого боку, та сама історія, та сама формула. Побачимо сьогодні динозавра на вулиці в Києві чи не побачимо? п'ятдесят на п'ятдесят, або буде, або не буде, як і в інших містах України, <laughs> спасибі. Але ж люховця побачити можна, він наш динозавр.
З п'ятого жовтня у новому сезоні.
Ми починаємо клуб одного відсотка.
Вмикай кмітливість на максимум.
Ой, що буде!
Нові гравці.
Я розробляю ігри.
У мене бренд Smart Валіз.
Нові питання.
На якому плечі висить сумка? Хто не розібрався? двадцять гравців одразу!
Нові переможці.
Подивимось, хто кмітливіший.
Клуб одного відсотка. Новий сезон з п'ятого жовтня о двадцять першій. Дивись в ефірі один плюс один Україна.